Я зрозуміла, що закохалась в могутнього вампіра. Повернувшись додому, я заснула в гарячковому неспокої. Мені снився Максиміліан, як і кожну ніч впродовж місяця. Його постать стояла в густому тумані на галявині мертвого лісу. Очі вже не світились червоним. Він кликав мене, промовляв, що його голод – це прокляття. Після його фрази «Ти більше, ніж просто людина для мене, ти світло в моїй темряві». Я прокидалась. Не витримавши, я вирішила відправитись в місце з мого сну. Мертвий ліс здавався ще більш моторошним у реальності. Гілки дерев тягнулися до мене, наче живі. Земля під ногами скрипіла. Серед туману, на краю лісової галявини, стояла його постать. «Ти прийшла», – промовив Максиміліан. «Так, але сама не знаю чому», – відповіла я. «Це все зв'язок між нами», – тихо промовив він.